Вітаю, друзі! Ми в студії телеканалів ІНТБ та Тернопіль один спілкуємось у рамках програми «Сильні разом». І сьогодні знову спілкуватимусь із головою громади Лановецької. Роман Казновецький у мене в студії і зараз буде розповідати, що ж діється у його громаді останніх півроку. Вітаю вас!
Доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава! Пане Романе, пропоную розпочати із найнедавніших подій. Минулого тижня була чергова сесія, так, засідання. Отже, що вирішували, що вдалося вирішити?
Ну, саме жваве питання, яке могло бути, я ніколи не міг уявити, що так жваво може обговорюватись і такі дебати в нас будуть на сесії, це перейменування вулиць. Вроді дуже, наче дуже просто, ну, вулиці перейменували, забрали все, що підлягає там під декомунізацію, під русифікацію.
Угу.
А як виявилось, не так все гладко.
А багато було таких вулиць у вашій громаді?
Ну, поза тридцять вулиць у нас було. От, і, ну, були такі населені пункти, що, от, наприклад, там вулиця першого травня, вони твердо до останнього переконували мене, що ні, давайте ми залишимо вулицю першого травня. Ну, а чим вона вам погана? Ну, чим вона погана? І отак ми от постійно ці суперечки в нас були. От, і на сесії, зрозуміло, також і з депутатами, і з активістами ми це все пере, перебороли. Ми роз'яснили інформацію, свої підходи, повністю все е, роз'яснили, як є в архівах, як є в історичних фактах, деякі наші відомі особистості, і пішло-пішло. Тобто досить такий е, від нашої сторони професійний підхід і переконання, зрозуміло, зі сторони там депутатів і активності людей. Тобто одне на одне зійшлося.
Ну, якщо ми вже так зачепили цю тему декомунізації, дерусифікації, то давайте трошки детальніше на ній зупинимося, перш ніж перейти до наступних питань, які звучали на цій сесії. Чи давно ви вже почали, скажімо так, задумуватись над тим, що потрібно переіменовувати ці вулиці?
Е, Перейменувати вулиці ми ж задумалися давно. Сам процес декомунізації ми розпочали набагато раніше, ще тільки після прийняття закону якраз про декомунізацію. Ми міською радою ще попереднього скликання визначили певні місця, тобто ми, ми ставили більше акцент знесення пам'ятників і всієї символіки, яка несла інформацію комуністичного і режиму. Тобто ми розпочали з пам'ятників, і щоб ви розуміли, навіть в нас один був пам'ятник біля поліції, ну, наче стоїть просто стіна, а на стіні там надписи просто, да, тобто прізвища якісь. Люди реально не знали, що це за стіна і що вона собою представляє. Добре, що в мене в комісії є е, краєзнавці, історики, вони досить такі е, фахові спеціалісти, і вони досить гарно донесли інформацію. Получається, що ця стіна, яка була біля поліції, вона символізувала стіну, яка колись, ще в сорокові роки, була біля поліцейського відділку, якого зараз, слава Богу, в Ланівцях немає, інші побудували. І Комуністи, ен ка ве дісти, хто там був, ловили наших патріотів, всі, хто боролися за Україну, і там був якийсь у нас партизанський рух. рух. І е, вони всього-навсього їх розстрілювали і спирали на ту стіну. Тобто це була стіна, е, стіна для того, щоб е, навести великий страх на наших жителів. Плюс там стояли люди, які спостерігали за прохожими біля стіни, і е, якщо, не дай Боже, десь пройшла людина, е, подивилася на тіло загиблого і десь сльоза пішла, або десь там чуть-чуть якось показав, що йому жалко тих людей, їх забирали на Сибір і відправляли. Тобто вони так вичисляли, де родичі, де якісь там близькі люди, і вони старалися максимально провести чистку. На жаль, за цей період, більше ніж сімдесят років, так, вони е, е, дуже сильно спрацювали і е, постаралися заховати історію е, нашу українську.
А що за прізвище на тій стіні? Це прізвище жертв?
А це чекістів. Це чекістів, яких е, наші хлопці, повстанці в свій час просто ліквідовували і е, таким самим показували, що вони є.
Ага. Тобто це була така своєрідна стіна слави для то, того часу.
Для, для чекістів, так, для ен ка ве дістів тих.
А багато людей в, в Ланівцях, я так розумію, навіть не знали.
Вони думали, що це пам'ятник поліції.
<laughs>
Каже, для чого ви його знімаєте? Це ж пам'ятник поліції. Я кажу, так ви історію знаєте? Ні, не знаємо. Про який пам'ятник поліції ми говоримо, якщо це реально були просто репресивні органи. Ось так. З того почали, повалили всі пам'ятники, позабирали по всіх старостинських округах, по селах, е, позабирали е, вивіски комуністичного режиму, позбивали назви, не назви навіть, а вивіски, да, тисяча дев'ятсот сорок перший рік, ми mm. забрали його, знищили, бо Друга світова розпочалася в тридцять дев'ятому році. От, тобто таким напрямком ми трошки попрацювали. А от. І як на диво, буквально от скільки місяць назад ми знали, що в нас ще є один захований тихенький пам'ятник, який такий взагалі його не бачили в Старостинському одному окрузі, який теж, також буде знесений, бо він підпадає під декомунізацію.
Тобто ви вже вичистили фактично все.
Все треба чистити під ноль, щоб близько не було їх. Взагалі спогадів про тоталітарний режим, про е, комунізм і взагалі хоч десь якась згадка про російський мір, щоб, не дай Боже, в нас воно було.
А на що міняли, на які назви? От в нас в Тернополі громадяни самі могли подавати якісь свої ідеї, можливо, напрацювання, там, побажання, і вже тоді комісія визначала і також голосували саме люди. А у вас як відбувалася ця процедура?
Точно так само. Ми спочатку запустили питання, ну, саму пропозицію перейменувати.
Угу.
Ми вислухали думку людей, ми зробили Google форму, люди звертались до нас, хто письмово, хто на Google форму, але от ми дали можливість, як, як пише в законі про перейменування вулиць, про перейменування вулиць, ми повністю весь, всю процедуру пройшли. Після поданих заявок людей, в мене була ще комісія з, ну, історична комісія, так називаю її більше.
Комісія надала свої пропозиції, жителі свої, ми співставили, але комісія працювала, я кажу, професійно. Ми дивилися більше на історичних постатей, які були там в певному населеному пункті, які боролися з окупаційним режимом Радянського Союзу, які робили шкоду нашим жителям. І, ну, там видатні особи ще були і, і багато інших. Тобто ми ставили акцент переважно поставити вулиці е, іменами героїв, е, яких е, на сьогоднішній день майже вже ніхто не пам'ятає, окрім істориків.
Угу.
Е, люди подавали, ну, є така в нас тенденція, так, подавати от назви, от раніше вчили, завжди приклад навожу, от в садочку навіть мене вчили. Якщо є один хлопчик, який там задиристий, зі всіма хоче битися, наші вихователі що говорили? Я їх всіх поважаю, вони ще десь навіть ще є в садочках працюють. Е, а вони говорили по-простому: а не чіпай, відійди, а не потрібно. От, от не, от залиш його, ну, а навіщо тобі показувати якийсь там супротив? Оце так само і в нас. Навіть на вулицях було показано, для чого нам називати вулицю образно е, там братів Бабовалів, на яких в нас зійшлося дуже сильні такі е, там дискусії в селі Лопушно. Для чого? Люди прийшли потім вже, ну, назвіть її Вільна, назвіть її Коротка, ну, я там вже зараз там образно кажу, назвіть якась там Березова, Берегова, Квітнева, Травнева, Північна, але ні в якому разі не патріотом, ні в якому разі не героєм України, який там боровся з е, тодішньою владою.
Угу. Щоб не було прив'язки ні до якої політики, так?
А оце не, не то, що політика, а цей нейтралітет.
Щоб було якесь таке нейтральне.
Але, на жаль, ми тим нейтралітетом на сьогоднішній день е, маємо агресію Росії. На сьогоднішній день е, наші хлопці гинуть із-за нашого непотрібного нейтралітету. Або в нас позиція України, або в нас нейтралітет, ну тоді, ну, зібрались, поїхали. Хай якби грубо не звучало, але, ну, ми маємо за державу. Сьогодні це принципово перехідний період створення держави.
Чи вдалося вам всіх переконати?
Вдалося. З другої спроби, перший раз нас і депутати не проголосували. Е, я кажу, дуже жваво було, емоційно навіть з моєї сторони, але, але вдалося. Все нормально. Тепер вулиці будуть у нас названі нашими видатними особами. Отак.
Ну, це дуже добре. Що ще вирішували на е, сесії?
Та там такі буденні питання.
Які вже не, не такі жваві, але все-таки, ну, буденні питання, вони на сьогодні і також важливі, так?
Ну, це, це, це для мене, напевно, вони буденні, а для людей, в принципі, вони не дивляться. Тобто передача в оренду, якщо є майно, земельні питання, ліквідація деяких наших навчальних закладів, які вже, в принципі, не працювали, але документально були, потрібно було їх ліквідувати. Звільнення керівника музичної школи. От, прийде нове покоління, буде дивитися по-другому, можливо, там щось буде працювати. Ну, сама написала заяву і має, каже, я маю бажання піти. Ну, молодець, попрацювала багато, в школі е, залишила вагомий такий внесок, ну, але всьому рано чи пізно настає кінець, так що написала заяву, буде на пенсії.
Угу.
От, ну таке, то узагальнене таке в нас є справа.
Тобто, ну, зараз можна сказати, буденні справи, все йде так, як воно мало йти, так, як воно би мало би йти останніх півроку, але розуміємо, що останніх півроку в нас життя зовсім інше. Давайте згадаємо трошки той доленосний день двадцять четвертого лютого, як він пройшов у вашій громаді і що він змінив у вашій громаді.
Ви знаєте, я, напевно, з себе особисто почну, розпочну, тому що е, так склалося, ну, по своїх сімейних там обставинах.
Угу.
двадцять четвертого числа в мене повинна була бути зустріч в Києві з певними фахівцями. Ну, кажу, це, власне, таке моє внутрішнє, а от і сімейне. Е, ми домовилися на двадцять четверте число на дев'яту годину ранку. А от, я був з дружиною, і зранку десь година п'ята, е, телефон залишив завжди без звуку, залишаю, а то, що залишив смс-ки з смс-ками, там дінь-дінь, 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 дінь-дінь. Вона, а що там, що там дзвонить? Я кажу, спи спокійно, все нормально. Я беру телефон, відкриваю, зрозуміло, що телеграм-канал у нас є. Війна, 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 війна. Думаю, не може бути. Ще двадцять третього ми гуляли по Києві, нормально було, тихо, спокійно, ну, якась така, така дуже тихо якось було. Відкрили балкона. Чую, над головою просвистіло. Чую гуп, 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 гуп. Якраз це вони тоді починали бомбити. І Васильки вони тоді бомбили, повністю все. Ну, так склалося, тоді звернувся до громадян наших громади, що дійсно там бомблять, що розпочалась війна. От, але і Збройні сили було видно по Києву, і працювали, і авіація працювала. Тобто робота була. Я приїхав сюди в Ланівці, і більше ми вже зупинилися на тому, щоб десь організовувати волонтерський рух, організовувати людей, хоча їх вони їх ніхто не організовував, якщо чесно. Вони самі організувалися і сказали, ми будемо то робити. І завдяки їм, завдяки всім волонтерам, старостинським округам, кожна людина працювала, от як, як просто вулик, де бджілки всі працюють, дружно носять мед. Так само і в нас. Хтось робить каші з м'ясом, закриває, хтось там вареники, хтось випічку, хтось сухе печиво. Все це неслося до нас в будинок культури, і ми кожного дня близько, ну, як вийшло, вісім, сім, шість бусів ми відправляли в такі проблемні зони.
Угу.
Тобто у нас акцент стояв в першу чергу знайти коридор на Київ, бо ми розуміли, що через Білу церкву ми могли заїхати, але вже було небезпечно. Е, наші хлопці, волонтери їздили в Київ, возили на Феофанію в лікарню, там також лікарі є знайомі, призвонив, кажуть, ну, каже, ну там не знаю, може хліба привезіть, муки би якоїсь, бо в нас щось так скрутно. І, от вроді, що ж то Київ? Везли туди, везли в метро, роздавали людям готову продукцію і таким, е, такими кроками потихеньку ми допомагали людям, які були в Києві. А от Білій церкві зупинялись також, і на Володимиру Мусейку сюди на сорок четверту бригаду передавали, він передавав далі.
То дружно всі працювали і по сьогоднішній працюють вже не з таким акцентом і не з таким темпом, але волонтерський рух в Ланівцях продовжує працювати наповну.
Ну, я хочу сказати, що волонтерський рух в Лановецькій громаді був ще до двадцять четвертого лютого, так? От ви вже згадали Володимира Мусейка, відомий волонтер у Тернополі. Він вміє організувати молодківецьких жіночок так, що я знаю, що вони ще фактично із чотирнадцятого року так, і передають, і роблять усілякі смаколики, і передають на, на схід, і допомагають дуже багато.
Так.
Але от волонтерський рух, так, двадцять четвертого ми всі кинулись в волонтерство, всі почали працювати, а вже чим раз далі дуже багато чути, що люди видихнулись, що в людей вже немає стільки грошей, що спочатку, ну, фактично ніхто не працював в перші дні, і тому всі волонтерили, хто плів сітки, хто десь там варив, ліпив вареники, але потім люди поступово повернулись до роботи. От якщо проаналізувати із початку і до тепер, наскільки стих волонтерський рух? Чи не стих?
По приготуванню, ну, дивіться, якщо реально він стих, зараз більше акцент ставиться на збір коштів і закупівлю необхідного е, там обладнання або якогось військового знаряддя для наших військових.
Угу.
Тобто це більш дороговартісно пішли в напрямок. Ми розуміємо, що зараз вареників там на передову не завезеш, перше жарко, з другої сторони, до кого не дзвонимо, вони кажуть, харчовою е, продукцією вони забезпечені. Тобто комусь потрібно там чи бронежилет, чи розгрузка, чи тепловізор. От в цьому напрямку зараз по збору коштів працюють. Дуже активно, е, тут я хочу сказати дякую і Володимиру Мусейку. Молодець, я кажу, ми зараз повернемося до Волинсько-Подільської Січі, е, я так думаю, да? Але проте потрібно згадати. Е, я скажу, що в нас є волонтери, і ну, хотів би виокремити, з чотирнадцятого року у нас Валерій Собчук такий є волонтер, скромний, спокійний, ніхто його особливо там не бачить ніде, але постійно він працює над волонтеркою. Чи то автомобілі, чи це зараз закупівля техніки, там, чи тепловізорів, разом з групою «Моя Лановеччина» вони оголошують збори. Люди молодці, всі відкликаються, і досить вагомий внесок вони зробили для Збройних сил України. І автомобілі закупляли, от, і тепловізори, і, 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 і низку всього іншого. Тобто це спільне зараз, да, кошти і цільова вже така аудиторія, і цільова продукція.
Ну, до, знаю, що до збору коштів у вас долучаються всі, особливо діти. <laughs> Так, у вас вони дуже активні і знаємо, що вони постійно, їх можна побачити на вулицях вашої громади і навіть отримували від вас подяки. Тож розкажіть про цей напрямок волонтерства, такий дитячий.
Знову ж зі свого.
Так.
День міста. Я заїжджаю в лікарню до нас в районну привітати одну дівчинку, яка попала в дорожньо-транспортну пригоду, і якраз ми мали їх нагороджувати. І так вийшло, що е, не нагородили її. Я пішов, привітав, виходжу з лікарні, дивлюся, якісь дітки, щось на ступеньках, там в поліклініці, щось, щось, щось вони сидять. Підходжу, а що це, що це ви робите? А це ми продаємо на Зе Се У. Боже, каже, які ви молодці. Ну я тоді в них там придбав це, оце, оце я всім показую. Тобто в мене ніколи не було, але о, є. Україна пише, і вона вже, як як від дітей, то воно ще набагато приємніше. От. І е, з того часу я подивився, ці дітки були, другі появились, треті, четверті, п'яті, і в нас дійсно організувався справжній дитячий волонтерський рух, такий, такий насичений. Тобто ми, якщо в... зрозуміло, що потрібно дітям зробити велику подяку за те, що вони е, волонтери, що вони збирають кошти, а кошти не маленькі, і вони всі йдуть на закупівлю, знову ж, знаряддя для військових. І е, оце ми міською радою мали солодощі, зробили бейджики молодого волонтера і нагородили всіх дітей. Покликали волонтерів старших, батьки прийшли, дітки прийшли, волонтери. І, ну, чесно, дуже було приємно. І я маю за честь сказати, що я дякував діткам е, за їхню гарну роботу.
Тобто діти вже зараз мають бейджі, так? Це вже офіційна їхня, можна сказати, ну не робота, бо це так, волонтерство.
Так. Ну, волонтерство. Так, ми відносимо то прямо до волонтерства. От так офіційно, і вони тим горді після того, як ми зробили ці е, там нагородження і подяки, то ще додавалося додатково. Сьогодні мені говорили дванадцять дітей, я думаю, що це ще більше і більше буде йти. Але саме великий плюс з того, що от старші, так, як ми говоримо про активність, uh-huh. от у нас активність вроді би спала, а діти запустилися, і вони тим самим стимулюють старших і показують, що ні, війна йде. А з другої сторони, в них виховується патріотичний дух, і вони вже, слово «Росія» для них це просто як, як якась червона ганчірка. Вони просто вже ненавидять ту саму Росію. Оце це, ми, це те, що ми мали тридцять років назад зробити. Сьогодні, можливо, не було війни. Але зараз ми говоримо про те, що так, діти у нас молодці і вони справжні патріоти.
Ну, якщо ми вже говоримо про дітей, про патріотів, то не можемо згадати і Подільсько-Волинської Січі, про яку ви вже згадували. Щороку той Володимир Мосейко, ваш знаменитий, проводить там табори такі для дітей, так? І він запрошує, знаю, ви неодноразово і нам в ефірі розповідав про те, що запрошує туди і дітей із східних територій. Було так колись. Як проходила Січ цього року?
Як було, так і залишилось.
Угу.
Тобто, е- саме краще про це може розказати Володимир Мосейко, але зі своєї сторони я скажу, що це досить крута ідея, яка зараз має Супер результати. Цього року п'ятсот дітей було на Волинсько-Подільській Січі. п'ятсот. Це були і діти волонтерів, це були і наші місцеві жити, діти, і також були внутрішньо переміщені особи.
Ну і зазначимо, що таборування там абсолютно безкоштовне для, для дітей.
Ними займ... Так, так, так. Все безкоштовно, це на волонтерських засадах. Е, так, так.
Це за рахунок волонтерів відбувається, так?
Ну, так як я знаю, кажу, що за рахунок волонтерів. Е, вони там розвинули, вони зробили якісь там перешкоди, вони зробили футбольне поле, саму територію покращили, кухню вже зробили кращою, тобто вони так розширились досить гарно. І, і діти в захваті. Дітям не потрібно телефони, бо там зв'язку в принципі немає, десь може там. <laughs> От, е, дітям дощ не заважає, е, десь якесь болото не заважає. Діти відпочивають, вони звідти їдуть зі сльозами на очах і вони кажуть, що ми хочемо повернутися. І той, хто був, він говорить, я сто відсотків приїду. І приїжджають. Так.
Вже е, бачили, що фестивалем закінчили цю, е, цю таку подію велику, так? І Володимир знає, що планує ще багато, ну, можливо, це буде вже на другий рік, можливо, це буде вже і е, після перемоги, будемо так сподіватися. І, і, і буде вже не п'ятсот, а ще більше дітей. Ну, якщо ми вже, <laughs> якщо ми вже зачепили таку дитячу тему, то не можемо оминути теми освіти.
Надіємося, <laughs> так, надіємося.
І починаючи від дитячих садочків, дуже багато голів різних громад розповідають, що від початку війни в дитячих садочках розміщувались переміщені особи. І в школах як відбувалася у вас ця процедура, і коли, чи, і чи працюють зараз дитячі садочки, чи вже відновили свою роботу?
На сьогоднішній день міські садочки працюють, це три садочки. А от в них також були внутрішньо переміщені особи, але в нас тимчасово вийшло так, пожили, трошки поїхали далі, пожили, поїхали далі.
Угу.
А от е, інші садочки поки що по громаді не працюють по старостинських округах. Е, внутрішньо переміщені особи в нас є. На сьогоднішній день зареєстровано вже дев'ятсот дев'яносто п'ять внутрішньо переміщених осіб, те, що залишилося.
Угу.
Ну, от, а в загальному, якщо офіційно це там більше е, там трьох тисяч зареєстрованих, а якщо не офіційно, ну, це набагато більше людей, які зупинялися в нас і десь там рухались далі або залишалися жити. Е, в школах так само. Тобто всі так, ми, ми так само, як по всій Україні. Тобто і Західна Україна, напевно, саме більше прийняла, ну, хоча не буду рівнятися, але дуже багато людей е, внутрішньо переміщених осіб прийняли. І було все спонтанно, все от буквально так з-під, з-під руки організовано, раз, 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 там поселили, там поселили, їсти організували, і ніхто не дивився там, чи, чи там школа, чи то свої, не свої, ми всі розуміли, що це українці, і всі працювали над тим. Тобто внутрішньо переміщені особи є. Хочу сказати, що Завдяки нашій співпраці з програмою «Добре» ми залучили більше ніж три мільйони гривень на закупівлю обладнання в пункти внутрішньо, для переміщ-, для проживання внутрішньо переміщених осіб. Закупили і ліжка, закупили холодильники, повністю всю техніку, яку потрібно, білизна, матраци, повністю все закуплено, ми зараз передаємо. Вже п'ятнадцять жителів отримали, вже живуть. Далі ми доробляємо ремонти в одній зі шкіл, яка зараз припинила діяльність. Ми там також облаштовуємо місця, і в загальному сто п'ятдесят наборів ми маємо на сто п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб. Так їх будемо розселяти по нашій громаді, вони будуть собі жити в досить таких наближених до домашніх умов.
Зараз ми до них ще повернемось обов'язково і закінчимо тему із садочками і школами. Наскільки зараз готові садочки, скільки їх є, які працюють?
Дивіться, три садочки працюють, вони готові.
Угу. Вони готові з бомбосховищами, перевірені, так?
Е, так, ну, і комісія наша виїжджала, повністю дивилася разом з представниками е, Де Ес Ен Ес, приїхали повністю всю громаду, всі навчальні заклади. Зрозуміло, що в кожному навчальному закладі як такого бомбосховища немає. Тобто десь визначається, якщо в селі це де немає вікон, чотири стіни, е, так, для того, щоб повітряну тривогу, тривогу перебути.
Угу.
От, десь є підвальні приміщення, десь є ПРУ нормально зроблені. Тобто, ну, в принципі, ситуація в нас досить непогана і наші навчальні заклади готові до навчального процесу. Саме головне, щоб не бомбили.
Це, це ми про, сад, про садочки і про школи, так?
І про садочки, і про школи. Я все в комплексі сказав так.
Угу.
Тобто в нас все нормально. Ремонтні роботи доробляються по школах, організаційні роботи доробляються. В принципі, ми готові до навчального періоду. Основне, аби не бомбили. Я тільки за те.
А батьки готові? Знаю, що постійно є і ті, що за, і ті, що проти.
Ну,
Одні хочуть віддати дитину, бо дитині, розуміємо, потрібне спілкування, і краще навчання, і краща увага, і так далі. А є такі, яким важливіша безпека і свій, напевно, що якийсь внутрішній спокій за дитину.
для мене, чесно, безпека також важніша. Ми робили опитування по е, школах.
Угу.
Е, в нас десь виходить так п'ятдесят п'ять проти, сорок п'ять за, от десь от в тому воно коливається е, діапазоні. Ну, подивимося, я кажу, тут вже будемо дивитися по ситуації, яка буде в країні. Тобто я за безпеку, але я розумію, що дітям потрібно спілкуватися. У нас ковід забрав, у нас зараз війна забирає, і потім будемо говорити, е, ну, а яке, яку освіту отримали діти. Соціалізуватися також потрібно, навчатися потрібно. Тобто це все, це все наступні кроки, з якими ми будемо боротися. На сьогоднішній день ми готові.
Ну, а говорячи про перші і, напевно, що п'яті класи, які, так, які найбільш такий стрес отримують, і зараз поговоримо про перші класи. Чи маєте ви серед внутрішньо переміщених осіб дітей, які планують іти до вас до школи?
Е, зараз кількості не скажу, але твердо знаю, що є.
Є такі, так?
Так, є діти, які залишили, вже тут у нас живуть і будуть ходити до нас до школи.
Але по кількості, на жаль, на жаль, зараз не можу сказати.
Відповідно. Ну, вона ще може змінитися, так? Можливо, хтось ще доїде, можливо, хтось повернеться, так.
Є, що, є, що повертаються за кордону, зупиняються, є, що хочуть виїхати за кордон. Тобто це ще, ще вже на перше вересня будемо знати чітко, скільки в нас є е, дітей з сімей внутрішньопереміщених.
А виїхало багато людей із громади за кордон?
Трошки виїхало.
Повертаються?
То багато. Це вже треба, знаєте, треба повернутися в камеру і сказати: дорогі люди, в Європі не так класно, як в Україні. Я об'їздив, чесно, Європу, і все, я зараз з багатьма по е, переселенцями, які за кордоном є, е, спілкуюся. Та не так все просто. Та нікому ми там не потрібні. Дуже добре, що Європа прийняла, дуже добре, що допомагає нашим людям. Але, ну, перше, що важко, а з другої сторони, свої стіни є свої стіни. І повірте мені, буде перемога, закінчиться війна, наші жителі вже точно, хто виїхав за кордон, він переоцінить і він не прийде, не скаже, а я хочу, щоб було як в Європі. Тому що в нас дуже багато є от наших виробничих процесів набагато кращих, ніж в Європі. Набагато. І швидших. Наприклад, ну, ті самі ЦНАПи в нас зроблені. Прийшов, послугу отримав буквально там, ну, максимум за один день, і ти спокійно пішов. Візьміть Німеччину, ну, перепрошую вас, місяць будуть мучити і листами пересилати, і кругом все робити. Це, це такий просто маленький приклад. Все отак. Тобто Україна супер. За того і москалі душаться, що ми краще живемо, і вони не можуть того ніколи сприйняти.
Ну, це таке про своїх далеких, недалеких сусідів не будемо говорити, будемо говорити про своє. І от вдома краще все-таки, але повернемося ще до внутрішньо переміщених осіб. Все-таки їхній дім десь залишився, можливо, в когось і не залишився. А от ви кажете, що діти планують йти десь в перший клас, відповідно, батьки планують тут залишитися. Десь, значить, їм щось тут підійшло і, можливо, це вже їх і другий дім.
Е, так. Так і.
Як, як громада допомагає цим людям зараз?
Е, дивіться, е, на сьогоднішній день, ну, з самого початку, в принципі, і по сьогодні, е, в нас є продуктові набори, тобто як десь у нас проходить волонтерська допомога, е, ми фасуємо, скажу так, спільно з Червоним Хрестом, приходить, розфасували, роздали продуктові набори. Тобто, ну, в принципі, в нас не застоїться, можливо, там якийсь невеликий резерв є, mm-hmm. бо ніхто не знає, що може бути завтра, і вже волонтерська допомога, вона також з Європи трошки е, притихла. Е, дуже велике дякую, хочу сказати, нашому місту побратиму, це місто Лінген, Німеччина. Не дуже багато сюди переслали нам допомоги, як харчової, також і автомобілі нам передали на громаду. А от зараз говоримо про те, щоб закупити ще швидкі також для нашої лікарні, а от вже для, для внутрішньої. От, і багато всього іншого. Тобто е, таким самим напрямком працюємо і максимально стараємося допомогти внутрішньо переміщеним особам. Це не їхній будинок, я розумію, їм важко. Але ми хочемо зробити максимум, щоб їм було комфортно.
Ну і на завершення вже завершуємо наш ефір, буквально дві хвилини залишилося. Так, такі питання, не знаю, важливі для громади, адже це гроші, фінанси. Бюджет дуже сильно постраждав від початку війни.
Ну, на сьогодні ми е, сім відсотків ще до річного плану по прогнозах недоотримуємо.
Угу.
Ну, але я скажу так, е, недоотримання бюджету зрозуміло, але це не так страшно, як війна. Ми переживемо. Все буде нормально, ми собі в межах того бюджету проживемо, що потрібно зробимо, десь потрібно підтягнемо пояски. Все нормально, ми то протягнемо. Саме головне, щоб Збройні Сили України трималися, так і показували приклад всьому світу, що ми найсильніша армія, а не якісь там, що прийшли. Так що, користуючись нагодою, я дякую всім Збройним силам України, всім хлопцям, воїнам нашим, дякую, бережіться і повертайтеся додому живими.
Я думаю, що так і буде. Я вам щиро дякую за те, що приїхали до нас, за те, що розповіли такі надихаючі <laughs> такі історії із життя вашої громади. Я впевнена, що вона одна із найактивніших у нашій, нашій області. Тож я бажаю вам е, тільки такого натхнення, щоб ваша громада вас підтримувала, а ви її. Ну і, звичайно, що перемоги нам всім. Я дякую вам.
Дякую вам.
Дякую нашим глядачам за увагу і нагадаю, що сьогодні спілкувалася із головою Лановецької територіальної громади. Роман Казновецький був у мене в гостях, і ми спілкувались про те, що потрібно робити ще нам для перемоги. Дякую, дякую вам.
Дякую вам.
До зустрічі.